Привіт! Мотоблок – це практично незамінний помічник для людей, котрі мають своє господарство. Звісно, коли ви придбали цей недешевий товар, ви хочете, щоб він прослугував вам якомога довше. Як і люба складна техніка, мотоблок потребує обслуговування. Така проста річ, як заміна мастила, може суттєво скоротити строк служби вашого мотоблока, якщо її робити неправильно. Тому давайте розберемось, як правильно ж її робити. Самі часті питання, які цікавлять людей після покупки мотоблока: а яке масло лити, а якої в'язкості, яке масло лити в редуктор фрези та скільки взагалі потрібно того мастила. Буває три типи мастила: мінеральне, синтетичне та полусинтетичне. Такого мастила, як для мотоблока, не існує. Ну, ви не знайдете мастило, на якому буде так написано на баклажці, наприклад, або на бутилці, масло для мотоблока. Слід пам'ятати, що у двигун і редуктор заливаються різні мастила. Як на дизельний, так і на бензиновий двигун постачальник рекомендує обирати десять ве сорок, полусинтетика. Воно йде універсальним як і на зиму, так і на літо. Я його б також рекомендував. Але майте на увазі, що його багато хто підроблює, і воно коштує недешево. Тому якщо на цей час у вас немає змоги купити напівсинтетику провіреної якості, то краще взяти мінеральне мастило. Воно дешевше, буде трішки гірше, ніж напівсинтетика, але значно краще, чим підробка. У редуктор слід заливати ТАД сімнадцять, синтетичне мастило, але куди та скільки ми розкажемо трішки пізніше, тому не перемикайтесь. Замінювати мастило потрібно кожних сорок-п'ятдесят мотогодин. Мотогодина – це одна година безперервної роботи двигуна. Але майже всі замінюють мастило перед початком сезону. Якщо ви використовуєте мотоблок цілий рік, то потрібно замінювати приблизно кожних три місяці. Але якщо ви користуєтесь мотоблоком тільки осінню та весною, то потрібно замінювати мастило саме перед початком сезону, тобто перед весною та перед осінню, два рази в рік. Лить дороге мастило чи дешеве? Кожен вирішує для себе сам. Але для обкатки ми дуже радимо не економити. Обкатка – дуже відповідальний процес, який не гірше за якісне мастило впливає на довговічність роботи мотоблока. Після обкатки також не лийте саме дешеве мастило, візьміть середнє по ціні і користуйтесь саме ним. І ні в якому випадку не мішайте мастила. Взяли одної фірми і одної в'язкості і користуйтесь тільки ним. Якщо вирішили замінити мастило на інше, то що у двигуні повітряного охолодження, що у водяного, механіка заміни мастила одинакова. Зливаєте все мастило, що є в мотоблоці, і після заливаєте нове. По щупу або на пролив, якщо немає щупу. На стінках залишається сто грам мастила, плюс-мінус. Це не критично. Тепер поговоримо про заміну мастила в редукторі. Тут залежить, який у вас мотоблок. Якщо у вас мотоблок повітряного охолодження, то лийте так само, як і в двигун. По щупу або ж на пролив.
Але якщо ви є власником мотоблока з водяним охолодженням, то тут потрібно заливати по рівню болту, болта. Приблизно це п'ять - п'ять і п'ять літра мастила. Також, коли заливаєте мастило, то ставте мотоблок рівно, приблизно як в нас, на підножку або на пеньок. Не нахиляйте мотоблок, тому що через нехватку м-, змазки шестерні будуть погано притиратись і можуть вийти з ладу. Тепер поговоримо про редуктор для фрези. Сюди заливається так само, як і в редуктор для мотоблока. ТАД сімнадцять, синтетика. Приблизно нуль дев'ять літра. На-, заливаєте напряму. Потім відкручуєте пластину задню і чіпляєте. Одному буде трішки незручно, взагалі важко буде. Тому краще позвати якогось товариша. Також немало важливе це для фільтра. Фільтр ви знімаєте за-, на три защолки, він іде. І заливаєте звичайне моторне мастило десять ве сорок, якщо ви користуєтесь саме ним, полусинтетика. І потім промачуєте прокладку і заливаєте в саму ванночку приблизно грам п'ятдесят. І ставите на місце. Також не рекомендую заливати мастило на розлив, яке берете не у провіреного продавця. Зазвичай таке мастило дуже низької якості та наробить більше шкоди, чим принесе користі. Не економте на мастилі, бо ремонт двигуна буде значно дорожче. Якщо не маєте змоги придбати хорошу синтетику та напівсинтетику, то краще купити непогане мінеральне мастило. Беріть маркировку саме десять ве сорок та ТАД сімнадцять, вони міжсезонні та підійдуть на будь-яку пору року. Бажаю, щоб ваші мотоблоки служили вам довго, а врожай радував кожного року. До нової зустрічі!